Дивимося про архітектуру і говоримо сьогодні про архітектуру. І архітектуру саме Києва, тому що він був основним таким культурно-релігійним центром і залишався, коли було роздробленість. І говоримо про центр, про дитинець.
Перетин – це було логічне і. Тобто нам потрібні були елементи, які потрапляють і в множину А, і в множину Б.
В полях безмежних проти неба, о скільки слів, скільки снів мені наснилося про тебе!
Школа — це спільні спогади, друзі, розмови, наші різні подорожі, в яких ми розважалися.
Найбільше мені запам'ятався наш виступ, на якому ми грали ролі аборигенів. На голові наші були смішні перуки, та е, вдіті ми були в шкіряні костюми та були схожі на якихось леопольдів.